Everyone will start like moving and that, you'll be able to get them out.
Добрий день, дорогі мої друзі! Вітаю вас на каналі English Life. І з вами Надія Роулі. Мої вам щирі вітання зі славного англійського міста Гастінгса. Сьогодні ми приїхали до центра міста, щоб подивитися на святкування особливого свята, свята весни, яке називається Jack in the Green. Цю подію святкують в перший понеділок травня, який щороку є вихідним днем. Я проживаю в Великобританії вже 23 роки, але ні разу не була на святкуванні. Сьогодні ми приїхали, щоб підтримати українців, які тут тимчасово проживають і яких запросили прийняти участь у святкуванні. Процесія ось-ось повинна початися, але ми в пошуках наших українців. Ось і вони. У параді приймають участь дві групи. Одна з нашого міста Гастінгсу, а одна з сусіднього міста Бексхілу. І зараз ми саме бачимо наших сусідів, які приїхали до Гастінгсу, щоб прикрасити свято українськими кольорами, костюмами та музикою. Це українська група Кульбаба з міста Бексхіла, які так гарно співають українські пісні по всій Англії і так чудово рекламують українську культуру, і яких я вже не раз вам показувала в своїх світлинах. А зараз ми повертаємося знову назад, щоб знайти місце, де можна побачити всю процесію. А ви можете побачити, скільки ентузіастів приїжджає до Гастінгсу, щоб подивитися такий унікальний парад, який щойно почався. Традиція Jack in the Green, що перекладається «Джек в зеленому», походить з 17 століття. Її святкували тільки доярки та сажотруси, які прикрашали себе зеленими вінками на травневі свята. А зараз у нас є можливість побачити нашого мера. Це чоловік у білій сорочці з червоним галстуком і зеленим картузом. Він марширує в образі сажотруса з усіма представниками місцевої влади. Так як це робили доярки та сажотруси в Англії із 17 століття.
Але в кінці 19 століття це свято було замінене фестивалем Королеви травня, але заново відроджено з 1986 року. Як ви бачите, люди вдягнені в образи корівок, теляток та доярок. Ця подія об'єднує людей різного віку і різних верств населення. Майже всі мої друзі приймають участь у фестивалі, до якого вони готуються з великою радістю та відповідальністю багато місяців. А майже всі чоловіки, які приймають участь, йдуть в образі сажотрусів. Для святкування виготовляють ляльки з пап'є-маше. Виготовлення потребує багато часу і спритних чоловіків, щоб їх нести. Деякі англійські історики стверджують, що це свято є залишком дохристиянського ритуалу плодючості. Травневі свята святкуються по всій країні. Це свято відродження після холодної зими. А після фігури доярки, яка зроблена з пап'є-маше, іде українська колона Гастінгсу, несе голову телятка, яку не так-то легко було робити, і вони працювали над нею цілих 2 місяці. Українцям не так весело, як решті учасникам фестивалю In the Green, тому що своїми думками вони в Україні і своїми близькими, своїми рідними. І участь в такій події дає їм можливість трошечки переключитися на щось позитивне і трохи відволіктися від сумних думок. В той же час це велика честь бути запрошеним місцевою владою до такого чудового фестивалю. Сподіваюся, що мої глядачі, які живуть в Україні, також мають можливість хоч трішки забути про сумне, коли вони дивляться мої відео. І це є головною моєю метою, тому що мій канал не комерційний. В процесії приймають участь багато танцюристів, які танцюють єдиний, який дійшов до наших часів, народний англійський танець. Цей танок займає центральне місце у святкуванні. Називається він Morris Dance. І саме його танцюристи відродили забуту традицію святкування травневого фестивалю, який називається Jack in the Green. Танок Morris Dance займає центральне місце в святкуванні цієї події. І саме в Гастінгсі щороку збирається найбільша кількість танцювальних груп цього єдиного народного танцю, який залишився в англійській культурі. Його завжди танцюють з великими палицями і символізує цей танок плодючість. Він був створений бідними англійськими людьми як пародія на аристократичний танок. Тому не кожному цей танок до наших часів приходить до душі. Але майже в кожному англійському місті завжди є ентузіасти, які круглий рік з задоволенням навчають всіх бажаючих цьому танцю. Так чудово, що цей танок танцюють люди любого віку в одному колективі. А взагалі хочу відмітити, що в Англії вам ніколи не скажуть, що ви для чогось уже старий, і ніколи не запитають вас про ваш вік. І дуже рідко можна знайти заходи, де люди одного віку. Тож, куди б ви не пішли в Англії, ви не будете відчувати себе, що ви занадто молоді або занадто старі. І ніхто вам не зробить зауваження, що ви не так вдягнуті. Головне правило британського суспільства – не образити іншого. Всі ці незвичайні ляльки, які ми бачимо, були виготовлені саме учасниками процесії. А серед учасників цієї процесії багато колективів, які приїхали з усієї Англії. А серед глядачів цієї процесії багато гостей не тільки з усієї Англії, а і з-за кордону, із Франції, Бельгії, Німеччини. Всі вони є найближчими сусідами Англії. Тому практично неможливо було сьогодні припаркувати машину із-за закордонних гостей. Свято з такими традиціями святкується тільки в Англії. В Ірландії, Шотландії та Уельсі є свої традиції. А англійські традиції святкування також підтримуються в деяких частинах Австралії. Як ви бачите, тут немає груп школярів і навчають такому танцю не в школах, а в клубах або в церквах. У мене також була змога повчитися танку Моріс Данс в одній із церкв, де так тепло вітає та підтримує українців в такий нелегкий час. У цьому святкуванні скільки багато позитивної енергії, та тепла. І мені так хочеться передати його моїм українським глядачам. У цій процесії немає ніякого політичного контексту, але зробили виключення українській групі із Бексхілу, сусіднього нам міста. У місті Гастінгсі вже звикли до українських прапорів, бо ми часто виходили з ними, щоб нагадати про війну в Україні. Як же чудово рекламують нашу українську культуру жінки в українських народних костюмах. Їх знають по всій Англії за їх чудові українські голоси і виконання українських пісень. Ви самі можете бачити, як їх тепло приймають. Фестиваль майже підходить до кінця на цій вулиці, а учасники фестивалю пройдуться ще по всіх вулицях, які знаходяться в центрі Гастінгсу. І така процесія триватиме 2,5 години. Але бажаючих прийняти участь в такій почесній процесії є кожного року. І кожна колона має певну кількість місць, яку не дозволено перевищувати. А ось йдуть і останні учасники процесії. Вони викрикують «Jack in the Green». А зараз прийшов час попрощатися з вами та побажати, щоб у нас в Україні була можливість також мати такі чудові фольклорні фестивалі. Буду дуже рада, якщо змогла підняти настрій хоч декілька українцям, яким зараз так нелегко. До побачення, до нових зустрічей! З вами була Надія Роулі на каналі English Life.